Всім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. Сьогодні у нас перший досвід з медициною в Канаді буде. Тож, дитиночка пошкодила зап'ястя, воно, ну, на відео не видно, воно напухше, дуже болить. Він вночі не спав, постійно будився. І ми, до речі, маємо сімейного лікаря. І вийшло так, що я подзвонила в клініку перед третьою, а вони нам запропонували прийти з дитиною вже на 3:20, щоб встигли оглянути, бо клініка працює до 4:00. І так, побачимо зараз, що вони зроблять, як це все виглядає і що буде далі. Не вмираєш? І так, нас направили на рентген. Дуже класно, що це все знаходиться тут в одному будинку, і далеко бігти не треба, і зразу приходиш, і зразу мають зробити. Вони зараз, в принципі, скоро закінчують свою роботу, але ми маємо встигнути. Хоч поламану руку?
Ні.
То чого ти так необережно? І так, лікар нам сказав... Зараз. Лікар нам сказав, що якщо перелом, то треба буде їхати в emergency, в дитячу лікарню. Там якби мають накласти гіпс чи шину, чи що вони там мають робити. А якщо немає перелому, то йому надішлють всі дані, і він сказав, що він задзвонить і розкаже, що далі нам робити, що приймати, назначить, напевно, щось. That's it. Ідемо. Ну що, перелому немає. <laughs> Ну, класно, що немає, в принципі, перелому, і це створило би ще більше проблем і більше турбот. Але, слава Богу, все окей. Тож, йдемо по плану другому з лікарем, який ми узгодили, тобто чекаємо від нього на дзвінок і прикладаємо холодне. Зараз ще зайдемо, купимо йому еластичний бинт, може йому трошечки легше буде переносити по відчуттям це. Все, погнали. На щастя, перелому нема.
За еластичним бінтом йдемо сюди. І тут він повинен бути. Окей. Компресори, не компресори, маски на будь-який смак.
Чесно кажучи, я такого великого вибору пластирів і ще й на різний колір шкіри ще в своєму житті ніколи не бачила.
Тож, такі наші фінальні покупочки і чекаємо на дзвінок від лікаря. Тож так, друзі, наразі наш досвід з лікарями доволі позитивний. Я не знаю, чому люди кажуть, що є нереальна проблема знайти сімейного лікаря. Є сайт, я залишу в описі під відео, а ви, будь ласка, коментуйте. Це важливо. Ми маємо обмінюватися енергіями. Це не гра в одні ворота. І там є, ви можете подивитися найближчу клініку до себе, які там лікарі. Деякі жінки чомусь бояться йти до сімейного лікаря чоловіка. Не знаю, <laughs> що не так. У нас це пройшло дуже класно. Коли ми до нього записалися, нас всіх зважили, поміряли зріст, вагу. Потім він просто запитав якісь хронічні, нехронічні, якісь випадки в сім'ї раку, туберкульозу. За діабет питали. Поміряли тиск також дорослим. В Міша був трошки повищений, він одразу запропонував, чи він хоче пройти якесь обстеження, якісь аналізи на кров здати. Нас, Михайла, до лікаря не затягнеш тільки коли вже буде вмирати. Тому він, звичайно, відмовився. Так само він мені запропонував, запитав, чи я хочу там до гінеколога сходити, здати цитологію, оскільки вони роблять її раз на 2 роки обов'язково. Я теж якби пройшла перед приїздом своїх лікарів, і якби мені не потрібно було, тому я відмовилася, але нам пропонували. Бо деякі говорять люди, що тут взагалі неможливо випросити якийсь аналіз, не знаю. Так само з випадком, який якби здається терміновим, так нам не сказали, що там ні, лікар найближчим часом вільний там через кілька тижнів. Нас записали зразу же ж. Спочатку сказали, що є на 3:40, потім сказали, що звільнився час на 3:20. І це швидше, це краще, тому що все сьогодні працювало до 4-ї, і ми мусили встигнути. Та й таке. Тому я задоволена, в принципі, все класно. Не знаю, на що ви там нарікаєте, з чим ви зіштовхувались. Ну що, як там почуваєшся?
Болить? Ну що ж ти такий необережний? А ця штука прикольна? Я таке раніше у фільмах тільки бачила.
Реально крута штука.
Ну, треба тримати, бо воно ж на різні частини тіла підходить. Сюди треба запхати лід. Вона, видно, що така термо. Лід не буде танути швидко. І воно не є таким занадто холодним, що аж пече, як простий лід зазвичай. Потім, як лід розтане, воду треба вилити, мішечок висушити. І зручно мати вдома таку багаторазову штуку. Не треба шукати якісь горошки, шмошки і так далі. І коштує $10. Тож апдейт. Сьогодні вже четвертий день. Все нормально, перелому немає. Тож, що нам лікар сказав? Прикладати холодне. Хоча, не знаю, в нас зазвичай прикладають холодне одразу, там перші якісь години, перший день. А тут, типу, майже вже доба пройшла. Ну, таке. Ну, прикладав, казав, що, в принципі, легше ставало, так?
Да, але в мене тут ось така гуля, яка до сих пор що мені не сходить.
Ще трохи є опухлість, але дивно, ну, але холодне трохи допомагало. Також сказав пити якісь знеболюючі, там Адвіл та Тайленол на вибір. Теж він кілька разів попив, в принципі, нормально. Добре, що нічого серйозного не було. Але якби щось серйозніше, не знаю, в нас зазвичай в Польщі якось призначали якийсь препарат, який там хоч трохи якось знімає набряк, знімає якесь запалення, щось в тому стилю. Тут ні. Ну, але факт залишається фактом, йому стає краще, можливо, то й на краще, що якихось лишніх ліків лікар не виписує. Не знаю. Якщо у вас був якийсь досвід з канадськими лікарями, розкажіть про нього. Я чула різні історії, але, в принципі, більшість людей задоволені, особливо коли є щось більш нагальне, коли є якась серйозніша проблема, то тоді лікарі досить швидко реагують і все, в принципі, класно. Такі справи. Дякуємо, що були з нами. І до зустрічі. Па!